Добрий вечір. Що по новинам? Я все-таки вирішила, що я буду на Уклоні включати доставку. Ой, кажу доставку. Таксішку. Але я попросила, щоб мені включили тільки жіночий тариф, тобто, що водій жінка і пасажир жінка. Ну, тому що, знаючи, які ситуації бувають, я хотіла попробувати взагалі, як воно. Вони мені то включили таксі, але звичайний тариф лайт я не можу виключити, поки в мене не буде 100 доставок. Тому поки що я навіть ланцюг не включаю. Я шукаю по ефіру або якесь класне замовлення, ну або <laughs> жіноче замовлення. Зараз їду заправлятись і далі буду дивитись, що з тим роблю. Хто питав, що за бочка, на якій я заправляюсь? Я заправляю зачасту на Курмановича, Соляра. От ціни. Там десь в районі 10 гривень різниця з заправками. Боже, аж не віриться, я їду на своє перше таксішне замовлення. Як завжди, по закону підлості, коли я була вдома, в ефірі було 13 замовлень, я виїхала 0. Вибрала щось таке, не знаю, ну, перше вибрала все-таки жіноче, як я і казала, щоб хоч попробувати. Там як буде далі, побачимо. Коефіцієнту нема, коротше, все як завжди, стандартно для мене. Боже, я тільки що відвезла своє перше замовлення на таксі. Як бачите, ви мені писали за ремінь, я його пристібаю тільки на таксі. Я, <laughs> не описати своїх перших емоцій. Наскільки це дивно для кур'єра, коли в твоїй машині хтось сидить, і ти просто їдеш з музикою, але в тишині. Я коли доставляю їжу, я можу поспівати, поматюкатись на інших машин. А тут я їду і ще так обережно стараюсь їхати, щоб ту людину по салону не кидало. <laughs> Коротше, перші 107 гривень в кармані. Їду зараз за другим замовленням. Вже взяла ніби як звичайне, але все одно там клієнтка жінка. Якщо ви не розумієте, для чого я це роблю, є прекрасна фраза: не всі чоловіки, але завжди чоловіки. І читаючи ті історії, як хтось когось підрізав в таксі там, чи вбив, <laughs> ну його нафіг. Ясно, що може там з часом я буду включати звичайне таксі, кину хлопцю свою локацію, <laughs> якщо допоможе, і буду. Ну, зараз так. В будь-якому випадку, якщо щось мені не сподобається, думаю, що я скасую чи побачимо. Поки що дуже себе дивно відчуваю, що мені треба, в машину когось садити і хтось їде. Найприкольніше, коли сідаю ззаду, а якби збоку, ну то я себе почуваю некомфортно. Я завжди, коли їду в таксі, сідаю ззаду, бо і мені некомфортно, і, напевно, водію так собі. Чого я взагалі виїхала на Уклон? Мені в інстаграмі Уклон написали: дуже дякую за відео, класний контент, ми хочемо вам зробити подарунок. Я така: ого, нічого собі. І вони мені подарували 10 поїздок з нульовою комісією. Дуже приємно, що така велика компанія взагалі замітила моє відео і ще вирішила за нього подякувати.
Дуже незвично, то, що мені прийдеться знімати отак от між замовленнями. Ну, бо поки що з клієнтом я не можу знімати. По-перше, якби десь отак от на торпеді стояла камерка, в принципі, нормально. А отак от я їду там ззаді клієнт і знімаю. Дуже дивно. Може, з часом я собі щось придумаю, привикну. Поки що взагалі пробую зрозуміти, як воно. Слухайте, як незвично возити людей. В мене дівчинка їхала, типу, на комфорті, і я аж боюсь глибоко вдихнути, щоб зайві звуки зробити. <laughs> А на наших львівських дорогах і ямах то мені аж незручно, що вона там тілямбається на тому задньому сидінні. Ніби так я винна. Але то з часом, то потім пройде, я думаю, то буде як з кур'єркою. Що я спочатку такий чемний новічок, а потім починається. Там не буду, там не поїду. Ну, я зараз теж перебираю, я навіть ланцюг не включаю, я просто по ефіру поки що вибираю. Мені, до речі, цікаво, часто пишуть, чому я не їжджу на таксі, ніби там вигідніше. Але яка різниця? Мені ж здається, що в таксі Uklon і в доставці Uklon, наприклад, тариф за кілометр є однаковий, до речі. Не звертайте увагу, це новий друг, який скоро пропаде. Може, в інших платформах, там Bolt, Uber, інші розцінки, ну але ж на Уклоні вроді все так само. Щось взагалі не було замовлень в ефірі, то прийшлось мені включити ланцюг. Я поки такий новічок, я не дуже розумію, як воно працює. Якщо я включаю ланцюг, то всі мої фільтри автоматично злітають. Та й мені падає просто любе рандомне замовлення, яке вважає <laughs> мене ідеальним водієм для нього. Ну, звісно, замовлення за 85 гривень – це щось таке гловівське трохи, але все одно я з ним поїду, роздуплюся, вчуся, всяке таке далі. Ви знаєте, норм, за 85 гривень абсолютно шикарне замовлення, 1,2 кілометри, я так розумію, це воно рахує тільки від посадки до висадки клієнта. Ну, але, типу, все одно нормально, боже, та тут немає лівого повороту, Авді. Їду далі, господи. На тій Вікторії ніколи на відкриту парковку не заїжджаю. І слава Богу, тут поміняли просто організацію руху, і ніхто не шарить, що таке кірпіч і одностороння смуга. Всі їдуть, як їм зручно просто. Включила, блін, той ланцюг, мені не дуже подобається. Там падають ті обов'язкові замовлення, а з центром, ну, для мене поки що центр – це тригер, я ж кур'єр, а автокур'єр в центр не заїжджає. А тут треба. Ну, але зараз вже взяла, побачила, що їде дівчинка, <laughs> і мене це підкупило. Боже, мамо, де я? Що я тут забула? Дівчатка смішні, боже, обговорюють, як вони 18 років планують купляти квартиру, але так і по розмові я зрозуміла, що вони десь в якихось камерських офісах працюють. Хто більше закрив, хто ж. Слухайте, ну замовлення присутні, падає одне за одним, я, правда, в ланцюгу, але зараз його вже виключу, бо мені щось не дуже подобається. От вокзал, ще щось. На той вокзал можна попасти і там 20 хвилин проторчати, якщо там приїхав чи від'їжджає якийсь поїзд. Тому зараз відвезу ще одне замовлення, яке вже не вирішила не відмовлятись від нього. І буду дивитись, що є по ефіру і по запланованих, бо я <laughs> відкрила для себе таку штуку, як заплановані замовлення.
Теж там собі щось можна підібрати, просто на певну годину. Досить непогано, є там такі замовлення, які мені подобаються. Подивлюсь на них. Якщо їх ще не заберуть, то може щось візьму. У нас почався дощ, я сиділа довго в ефірі, не хотіла включати ланцюг, бо зараз почне падати якась фігня. Дуже багато замовлень з вокзалу, це значить, що там попит, це значить, що там пробка. От, взяла перше замовлення якесь за готівку, зараз буду вести. Перше замовлення за готівку і перша чаюха мало бути 231. Дала дівчинка без решти. У нас дощ прям сильний-сильний зараз валить. Зараз ланцюг не включаю поки що. Хочу ще по ефіру щось глянути. 22:26. Ну я розумію, що на таксі це не на доставці. Тут і в коменду замовлення є заплановані, і будуть. Ну, під вечір валить конкретно вже, і коефіцієнт є, замовлень купа, вибирай, що хочеш. Клас, мені подобається. Я би так на доставці до такої години вже не працювала, бо вже би не було що возити. А тут сам розгар, просто кайф. Клас, їду, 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 та й все. От єдиний величезний мінус, то, що я не можу знімати в машині, коли я їду з клієнтом. Загалом, всі, крім одних, просто гробова тиша. Мовчать, в мене грає музика, ми ні про що не говоримо. Але їхало дві дівчинки. Ну, було би класно, якби в мене була в машині камера, <laughs> записати їхні розмови. Вже по 11 я дуже близько додому, вирішила закінчувати. Що в мене вийшло? 59 кілометрів, ну я проїхала трохи менше, бо я ще їздила заправлятись. Ну, хай буде 55. 8,6 розхід. Я заробила 1282 гривні. І який висновок по сьогоднішньому вечору? Ну, на перший раз норм. Слухайте, мені сподобалось. Не скажу, що це явно більше, ніж на кур'єрці. Я думаю, в такий дощ з коефіцієнтами на кур'єрці було б приблизно те саме, але буду пробувати далі. А, ну ще треба врахувати, що то в мене нульова комісія. Коли буде комісія 20, воно вже буде не так прикольно. Поки їду на тренування, хочу поділитись взагалі своєю загальною думкою про таксі до роботи і про таксі після одного <laughs> денька на ньому. Чого я взагалі цього не хотіла? Ну, бо тому що, по-перше, дякую. По-перше, я не хотіла возити якихось п'яних... Та бляха, нахіра ти падаєш? По-перше, мені не хотілося возити якихось стрьомних п'яних людей. Мені і досі так не хочеться, ну, бо тому що мені шкода, по-перше, свою машину, свій час, свої нерви, потім після них то все прибирати, якщо щось раптом станеться. Я думаю, ви розумієте, про що я. Я вже чула, що для таксистів, яких орендовані машини або якісь машини такі собі, їм пофіг. В них це просто спосіб два рази вибити гроші. Один раз з клієнта в машині, другий раз написати в підтримку, і вони теж там типу на хімчистку скинуть гроші. Щось таке. Як я планую працювати далі?
Вчора я брала в основному тільки жінок два рази. Я взяла чоловіка, <laughs> і це через те, що був ланцюг замовлень. Ланцюг я поки що не хочу включати. Поки в мене нема можливості виключити лайт-тариф, поки в мене нема можливості виключити, взагалі там щось включати, виключати, тоді я буду працювати в ефірі чи по запланованих, щоб я бачила, хто це їде. Ну, бо тому що на ланцюгу зараз я собі понавідміняю, впаде та карма, на що вона мені треба. Я думаю, що Уклон зробив просто офігенну ініціативу, зробивши жіноче таксі. Чоловіки ущемились, звісно, але, ну, якщо так подумати, то це дуже класно. Ні водій не переживає, ні пасажир не переживає. Всі знають, що вони в безпеці. Розкажу трохи детальніше про Уклон. Там є три типи оплати. Перше – готівка, друге – картка і третє – на баланс. Як я зрозуміла, на баланс – це ти з тим балансом практично нічого зробити не можеш. Ти тим балансом оплачуєш комісію від замовлень. І єдине, що ти можеш зробити, це купити паливо вроді на Вогу. Ну, мені з того вигоди не дуже є, бо тому що на Вогу паливо дорожче практично на 10 гривень, ніж то, що я заправляю. Дуже ще зручно, що гроші на карточку приходять зразу. Ти тільки закриваєш замовлення, вони зразу приходять тобі на карточку. Чи це класно в плані питань від банку? Ну, напевно, ні. Що в тебе там кожні 20 хвилин якісь 100-200 гривень приходять від того самого Уклону. До речі, важливий факт про мене, яким я хочу поділитися, який я зрозуміла тільки недавно. Я на кур'єрці, на отих от шмірунствах працюю вже 5 років. Різні сервіси, Ракета, Болт, Glovo, Uklon, що тільки не було, iPost. Я думала, ну це так. Я його сприймаю як щось просто тимчасове, просто от захотіла собі, виїхала і так далі. Я недавно пішла на роботу по графіку. Думаю, ну блін, літо, ну яке Glovo, воно взагалі роботи не буде. В чому прикол? Пішла на роботу. <laughs> Я витримала 3 дні по графіку, бо тому що, ну, як можна працювати по графіку? В мене є життя, в мене є спорт, в мене є харчування, в мене є стосунки, в мене є друзі. Як я можу працювати по графіку? Я не хочу. Мені ужасно важко, складно. Ну і через то я розумію, що просто кур'єрка чи там таксі цим і дуже мають великий пріоритет. Ти робиш, що хочеш і коли хочеш. Ніхто над тобою не стоїть, ніхто тобі не каже, а затримайся так, а піди на обід тоді. Захотіла, виключилась, погнала додому. Захотіла, включилась, погнала працювати. В цьому плані ідеально.
Вирішила я виїхати, субота, 7 вечора, нема зовсім замовлень. Сонечко є, холодно, дощу нема, коефіцієнту нема. Я поки що сижу в ефірі, там взагалі дуже рідко випадають замовлення, ну ланцюг включати не збираюсь, бо не хочу відхиляти багато замовлень. Так, посижу, подивлюсь, <laughs> нічого не буде, ну то значить не буду сьогодні працювати. Мені треба якийсь дощ накатати ті 100 замовлень, щоб я могла вже спокійно перебирати тарифами. Бо зараз в мене доступний тариф Light, жіночий, доставка і комфорт. Дуже дивно, що є комфорт, але нема стандарту. Тобто є найдешевший, середнього нема і є комфорт дорожчий. Там ще є такий тариф, як драйвер, він теж буде доступний після 100. Дочекалася я на кінець то замовлення, але з тими побажаннями, що в мене сьогодні є, жіночими, <laughs> буде туго, бачу, бо замовлень небагато, в ефір попадає, і я ще й ними перебираю, і вони ще й дешеві. А, ну і не варто забувати, в мене останнє замовлення без комісії. Після цього замовлення комісія 22%. Да, з замовленнями пусто, просто капець. Ще й тільки що дівчата тут по салону літали. Якась дурочка <laughs> на крузаку так вилізла, просто капець. Вона просто мене не бачила, просто перла на мене. І я по тормозам, по сигналу. Дівчата промовчали, звісно. Напевно, подумали, що я дебілка, ну але не я. Ура! Взяла я замовлення на доставку. <laughs> Який це кайф. Коли розумієш, що зараз будеш їхати далеко і сама. Боже, да, все-таки кур'єрка в тому плані клас. Їздиш і балдієш. Напевно, заглядаючи в майбутнє, я скажу, що це була помилка, бо тому що за місто <laughs> рясне. Що я там буду робити, не знаю. Буду, напевно, безкоштовно вертатись назад. Але, ну, і так замовлень не густо, то вже взяла. Ясно, що мені як кур'єру дуже незвично, що зі мною в машині їздить людина, а не їжа. І через то я себе так почуваю, думаю, нічого собі, треба <laughs> себе вести адекватно. От, з часом ясно, що воно привикнеться. Поки враження таке, що от таксі підходить тоді, коли просто нема бажання. По-перше, ходити по закладам, там чекати, щось виясняти, паркуватись. По-друге, ходити до клієнтів. Під'їзди, поверхи, ліфти, ну це теж займає час. Я тепер розумію, чому таксистам з цим не прикольно, бо вони привикли просто їздити собі в машині, практично ніде не треба паркуватись. Всюди, де я забирала людину, я під'їжджала, людина мене вже чекала біля дороги. Слухайте, я себе, коли їду на доставку, я себе почуваю просто в своїй тарілці, аж вільно, аж бачите, зразу ремінь відлітає, <laughs> не тримає мене. Я лечу за тою доставкою в кайфі. А на таксі я така більш стримана, все-таки з чужою людиною в салоні. Ну, ви вже знаєте, що я дуже люблю такі доставки, я би возила квіти, напевно, постійно. Краса неземна.
У нас, до речі, якось так холодно, 10 градусів зараз. Я собі аж включила тепло. Бо я в футболці і в джинсовці, я вже думала, все, літо, а холодно. Боже, я їду з найкращим пасажиром. Я не можу натішитись. Відвезла там скільки? 11 замовлень на таксі. І тут на кінець доставочка моя любима. А що по удачі? Закривається залізничний переїзд. Залишається надія тільки на те, що з Рясного буде якесь замовлення. Ай, дякую, львівські дороги. Бо тому що, ну, від такого нормального Львову я кілометрів 7-10 приблизно. Хто мене просив, щоб я Рясне 2 показала? Ви накаркали, жорстко накаркали. Я тепер звідси буду їхати. Дуже-дуже далеко, я так відчуваю. В ефірі нічого нема. Прикол жорсткий з тим Рясним. Бачу, там знов закритий переїзд. І що? Да, ті 250 гривень, що були за замовлення, напевно, зовсім того не вартують. Вертаюсь пуста. Ну, ясно, що там воно в мінус не вийде, ну, але сенсу теж з нього багато нема. Як я і казала, доїхала до Левандівки і впало замовлення більш-менш нормальне, їду за ним. Який ще мінус помітила? Я собі включаю тут CarPlay, не зараз, а коли їду, щоб була карта, було зручно. І в мене тоді відео не пише звук. Дуже дивно. Впало замовлення, я не глядячи взяла, і тепер бачу, що там пише перевезення тварини Йорк. Я тваринок люблю, але надіюсь, що той Йорк не любить пісяти в машині. <laughs> Зараз побачимо, може він взагалі в переносці, ну але ладно, думаю, що все буде good. Так, ну з песиком все good, він чистоплотніший, ніж більшість людей. Єдине, мені цікаво, чому люди, якщо сідають ззаду, вони двоє лізуть через одну дверку, якщо можна залізти через дві і не перелазити ту перегородку. Не розумію. <laughs> Боже, як мені приємно, просто капець. Тільки що їхали зі мною жінка і дві дитини, там ззаді вони сиділи, такі всі чемні, навіть пристебнулись. Жінка працює на доставці в Томатіні і каже, хоче зареєструватись теж на жіноче в таксі. Говорили з нею, і діти сидять і кажуть, дивляться на мене і кажуть, ви така красива, Боже! <laughs> Ну це так прикольно, коли люди просто не бояться сказати свою думку, а вона ще й приємна. Крім того, вона ще й чайові залишила. Замовлення 158 коштує, а вона мені залишила 210. Їду я, певно, по останнє замовлення на Левандівку, бо щось зараз в ефірі замовлень купа. Але через те, що нема коефіцієнту, вони, по-перше, дешеві. По-друге, мало жіночих. По-третє, десь в той край <laughs> Львова, який мені не дуже підходить. Знаєте, що ще скажу? Особливо, якщо мене дивляться дівчата. Ну, напевно, тільки вони мене зрозуміють, як ніхто. Нафіга замовляти таксі на ім'я Анна, якщо в нього сідає мужик?
Ну, серйозно. Ну, я їхала на то замовлення тільки через те, що писала, що там жінка. Там ж є функція вказати, що поїде хтось інший. Ну, мені реально стрьомно вночі в своїй машині їздити з мужиком. <laughs> Коротше, який мій висновок? В порівнянні з кур'єркою, я думаю, що я не звикну до того, що я вожу якихось людей. Все одно є ця доля такого некомфорту, десь є доля стрьому. Ну, не то щоби, але все одно люди різні, люди дивні, в людей різні питання. Їжа тебе нічого не запитає, вона максимум, що може розлитись і повоняти. Але це не така біда. Тому, ну, я собі буду кататись іноді, буду дивитися, які замовлення. От що в мене вийшло за вечір, 66 кілометрів. До речі, машина показує 5,5 градусів і сніжинку, що дорога слизька. Ну, це неправда, але холодно реально. От які результати. Заробила я всього 807 гривень. Зараз я порахую, за скільки годин, я не пам'ятаю, коли я виїхала. Йой, то, коротше, я 4 години працювала, вже зовсім не такий класний результат. Нема стільки замовлень, нема коефіцієнту, комісія вже появилася в мене. Ну, блін, не знаю, що сказати. Я думаю, що на доставці був би той самий результат. Я включала болт, нічого мені не падало, правда. Але на glovo, думаю, було би точно то саме. Не знаю, який варіант розвитку подій подальший. Або я напишу в підтримку, якщо так можна буде, щоб вони мені ту таксі нафіг відключали. Я докатую доставку до сотки, і вже коли в мене є сотка, я собі маю право перебирати. Включати лайт, не лайт, жіночі, не жіночі і так далі. Або зараз просто їздити тільки в ефірі, тільки дивитись, де жіночі або доставка. Але мінус в тому, що доставка в ефірі дуже рідко попадається, реально дуже. От, до речі, наслідки людей, які перелазять через цю перегородку. Ну для чого, якщо можна сісти собі окремо, я не розумію. Я то видру, ну але блін. Я зараз виїхала на роботу на болті. Хотіла зняти випуск про болт, але в нас прогнозують дощові вихідні. Про що вам було би цікавіше дивитися випуск в дощ? Про таксі чи про болт? Про glovo, напевно, ні, бо тому що про glovo в мене відео отак от, аж забагато. Хочу, як завжди, вам подякувати за перегляд. Буду вдячна за будь-який фідбек, особливо коментарі. Мене мотивують більше знімати. Хочу почути вашу думку про цей випуск. Це були перші два вечори мої на таксі. Я почувала себе дуже дивно, сумбурно, не знала, що я роблю і для чого, але точно знала, що я це роблю для вас. Щоб ви потім сказали, що вам подобається більше.